Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра, на один день і починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті. Так, ну тут про захист кажуть, і захист від того, що летить. І захист, ну, розумієте, військові будуть захищати найближчі 3 дні. Будьте дуже уважні до сигналів тривоги. Як то кажуть, все ж буде відпрацьовано, але ж ви знаєте, що ворог у нас підступний і треба буде і самим, ну, контролювати все, що залежить тільки від вас. І для когось зверніть увагу, що якісь ваші паперові справи, вони будуть трошки як швидше просуватись. Там, де ви ну, щось почали робити і чекаєте певних якихось результатів. Тож теж будьте до цього готові. Далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Так, ну тут будьте готові до інформації стосовно от, якісь, ну, може, листування якесь там, де вам зізнання будуть в тому листуванні. Можуть бути якісь дії, але ж такі, знаєте, дещо такі, може, і різковато, але нічого. <laughs> Так людина так вміє, так, ну, взагалі-то якась сором'язливість трошки тут є, але не дуже. Ну, то, знаєте, як соромиться, соромиться, набирається храбрості і щось робить, але ж воно може трошки тут виходити дещо так. Не завжди гарно, красиво, але як вміє. Будьте уважні до компліментів. Тут теж будуть такі трошечки, не завжди вони будуть такими гарними, як то потрібно для комплімента, але теж людина так вміє. Може, трошки там підкоригуйте і навчіть трошки, нічого. Як вміє, так і буде робити компліменти. Головне, що є бажання робити вам компліменти. І У когось може бути знайомство, але з мамою. Батька я щось тут не бачу, тож тільки з мамою може бути знайомство, але теж це для когось вас буде так трошки, як лякаєтесь, але нічого, все буде гарно, все буде добре і якось так сподобаєтесь. І взагалі кохання є, його тут, ну, просто в достатній кількості, і воно таке, знаєте, чисте, справжнє. Давайте далі про роботу подивимось. До чого готуватись в роботі. Так, ну тут треба буде трошки як врівноважувати ситуацію з королем кубків. Знаєте людину, це може бути хтось, наприклад, з колишніх клієнтів, наприклад, з колишніх співробітників. Людина, яка, ну, якийсь час ви не спілкувались. Людина, яка може повернутись до спілкування з вами. І людині, ну, трошки як буде у вас вводити в такий стан, що ви трошки як втрачаєте рівновагу. Але ж тут просто будьте мудрішими в цей день, в цьому спілкуванні, бо якось він вам дуже корисний буде, той чоловік. Тож не поспішайте там з висновками, а просто спілкуйтесь, і далі там воно якось у вас буде змінюватись, це спілкування, але на користь вам. Далі дивлюсь, що вам важливо прийняти в цей день. Угу. Гарна якась ситуація. У вас так в розвиток підуть ваші справи, і для когось це навіть буде, знаєте, як покращення в усіх сферах вашого життя. Тобто тут ви яскравішою людиною станете у найближчий період життя, але як початок буде закладений в цей день. Ну, тобто ви якось змінюватиметься ваша зовнішність, ваш внутрішній світ, ваша поведінка. І це як, ну, воно не буде порушувати якихось правил, воно не буде взагалі якось ну, як, тут як статусність ваша підвищується, воно не буде ну, чимсь таким, знаєте, що вам не на користь або не личить. Тут щось таке дійсно гарне, і вас як визнають у найближчі дні. Тобто це ситуація, яку ви робите в цей день, от в один день, але вона буде мати розвиток подальший. І взагалі це як те, що буде змінено вам по долі. Тобто це як ви підійшли до якогось періоду, коли ви, ну, вже більш розвинена людина, більш знана людина, більш, я б сказала, ну, як в соціумі визнана людина. От якось до вас будуть навіть звертатись по допомогу, бо ви як, ну, як фах якийсь здобудете, або, ну, просто як підвищити свій рівень. Отак хочеться казати тут. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись в цей день. Давайте побачимо. Від маніпуляцій, які будуть надходити або від такого короля кубків, або будуть йти в бік такого короля кубків. Тобто, дивіться, якщо дивиться чоловік, то знайте, що вами хтось буде хотіти маніпулювати. Але людину ви знаєте, це не нова людина, яка просто от раптом вирішить, що а раптом з вами так вийде. Це людина, яка вас знає і знає, на які, ну, скажімо, важелі треба тиснути, щоб вийшло те, що хоче собі зробити. Якщо слухає жінка, то все те саме, але з боку чоловіка. Він знає вас, він знає, він відчуває вас, він знає, в які моменти треба як себе повести, щоб отримати те, що йому треба. Але тут якась така ситуація, в якій от воно не дуже вийде. Ну, ви ж теж знаєте людину і суто от будете діяти так, як вважаєте ви за потрібне. Бо контроль над ситуацією ви не втрачаєте. Тож відмовлятись будете від тих маніпуляцій. А чого ж не уникнути в цей день? Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день.
Тут будете обирати, що робити, от якусь ситуацію ви будете дуже зважено розглядати і обирати, які дії далі робити. Через суперечку з кимсь. Спочатку може бути якась суперечка, і ви, продумавши, робите собі висновки і дієте. Для когось, навпаки, може бути, спочатку щось робиться, а потім і ви одразу будете знати, що не всім сподобається те, що ви будете робити, що хтось буде з вами сперечатись, а чого так, а не інакше. Але все одно ви обрали, ви собі зробили висновки, ви прийняли рішення, і ви будете робити так, як ви вважаєте за потрібне. Тобто натиснути на вас не вийде. І згадуємо минулий рядок. Дійсно, може, це і буде от та сама маніпуляція, яку людина схоче з вами зробити, але ж не вийде. Ваша рішучість, вона взагалі от нівелює маніпуляцію. Так, далі. Порада від вищих сил для вас на цей день. Давайте дивитись, порада. Тут хвилювання за дитину, хвилювання. Тут, давайте я уточню цю карту. Дивіться, це може бути ситуація, яка, от знаєте, ну, людина, дитина, наприклад, прийде, ну, ви бачите, що нежить починається, наприклад, що, може, температурка підвищується. Інформація про все у вас вже є і буде. Тобто, як лікувати, ви знаєте, ви вже таку ситуацію проходили, у вас вже є досвід. Такого, щоб контролю, щоб, наприклад, ну, для когось це доросла вже дитина, і ви не разом живете, і дитина просто, спілкуючись з вами по телефону, каже, що трошки там, ну, прихворів чи прихворіла. Ви не можете контролювати все, але ви можете надати інформацію, що пам'ятаєш, у тебе там є отакі ліки, візьми, зроби зараз, буде легше. Щоб ви не хвилювались, то сили тут будуть встановлені, і це не буде так аж дуже надовго. Тут якось так, знаєте, може людина там, ну, день, може два, трошки так організм налаштується, і все якось так воно швидко буде проходити. Тож не хвилюйтесь дуже.
Просто знайте, що імунітет там спрацює, він є у людини. Ну і все на цьому. Всім дякую, всім гарного дня, гарних подій в день і гарного, і тихого і дня, і ночі. І бережіть себе, будьте і ви в безпеці, і ваші рідні, близькі. І те, що не сподобалось, не беріть на себе. Загальний розклад, ви ж знаєте, і це може бути чиясь інформація, а не ваша. Беріть собі тільки хороше, і хай воно обов'язково справджується у вас, в вашому житті або в житті ваших рідних і близьких. Побачимось, всім пока!